Бажаю здоров'я! Сьогодні 17 жовтня 2025 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Як проходить масована утилізація російських солдат і де окупант прорвався, дивіться у цьому відео. Поїхали! Чесно кажучи, вже третій тиждень поспіль кожен день на трансляціях бойових дій ми бачимо таку картину. Кожен день йде ворожа піхота і реально 90% ми її знищуємо. На слідуючий день вони знов ідуть, ми знищуємо. І просто як стадо якесь, знаючи, що їх відправляють в один кінець, все одно йдуть. А зараз ще додалися і нескінченні колони важкої техніки. Але все по порядку. Район Часового Яру. В районі Майське та у самому Часовому Яру просувань ворога не було. Але ворог повністю захопив Ступочки. І зараз ідуть бої у Предтечині. Ситуація важка. Костянтинівське направлення. Просування ворога приблизно 1,5 кілометра було у бік Плещіївки. Також були заходи ДРГ ворога у Костянтинівку. Навіть у центрі Костянтинівки був стрілецький бій. На даний момент усі ворожі ДРГ у місті ліквідовані. В районі Клебан-Бик та Катеринівки без змін, тримаємось. Населений пункт Яблунівка повністю у сірій зоні, бо групи від 2 до 5 осіб, які ворог відправляє у Яблунівку, повністю знищуються нашими пілотами. До речі, на слідуючому тижні я покажу відео, як зараз виглядає уся Яблунівка. То не забуваємо підписатися, поставити лайк та вдарити у дзвінок, щоб не пропускати цікаві репортажі. Так де ж найбільша утилізація ворога? Це у нас район Попів Яр, Полтавка, Русин Яр та Новооленівка. Саме в цьому районі велика концентрація ворожої піхоти, саме у бік Русин Яр. Тільки 93-я бригада кожен день знищить до 30 орків, не рахуючи поранених. Був такий ще випадок, на одній позиції були два бійця, яких десь тижня три не міняли. А коли прийшла група міняти, то побачили кілька десятків трупів біля нашого спостережного пункту. Ну, справа в тому, що повз нашої позиції йшла тропа, по якій підари запускали свою піхоту малими групами. І наші хлопці приловчились і просто кліпали цих орків, а ті не розуміли, куди дівались їх солдати. І до цього ще кожен день йдуть колони важкої техніки на Русин Яр та у бік Володимирівки, де ми їх спочатку знищували повністю, а зараз вони, якщо бачать, що хоч одну їх техніку підбили, то швидко розвертаються назад. І за цього, на жаль, половина техніки тікає неушкодженою.
Але здебільш наша артилерія та БПЛАшники усіх знищують. Ну, вчора була одна колона, яка намагалась розвернутися та втекти. Їх танк завалився у кювет, то пілоти відвели душу, щоб його знищити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кровавий, від Сяну до Дону в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, ті Дніпро зрадіє ще у нашій Україні, доленька наспіє.
Добропільський напрямок. Таке відчуття, що ворог проїбав свій час і зараз його наздоганяє. І, мабуть, щось хоче зробити до якоїсь дати. Бо раніше наступ проводили лише у погану погоду, то зараз у гарну і ясну. І це не зважаючи, що втрати у них кожен день просто колосальні. І так, ЗСУ не слабо піджали окупантів в районі Кучерів Яр. Відтиснили від Нове Шахове, але ворог змістився і дійшов впритул до Володимирівки. Тому з Полтавки йдуть постійно колони техніки, щоб своїм допомогти. Але допомога не доїжджає. Окупант просто помре, якщо не здасться у полон. Також ворог великою кількістю атакує Родинське та Мирноград. Є просування, але у самі населені пункти не зайшов. Тримаємось. Найзапекліше у нас на Покровському напрямку. Ворог просунувся біля Удачне та Котлина. Також ворог Проривається і у сам Покровськ. Він зайняв райони Звірове, 1 травня та заходить в багатоповерхівки з південної сторони міста. Ситуація критична, але б'ємося. Ще розповім про одну тактику ворога. Ми замітили, що коли вилітають наші дрони-вампіри, і після прольоту певних точок їх збивали. І вияснилось, що на дорогах були ворожі FPV-ждуни. Причому групою до 5 штук. І коли ворожа розвідка виявляла наш вампір, то найближчий ждун взлітав, наздоганяв наш дрон та збивав його. Ну, то ми підсилили нашу аеророзвідку зі скидами і спеціально проти цих ждунів. Поки що ефективно знищуємо їх. То кожного дня на фронті нові тактики, винаходи та ситуації. То допомагайте Збройним силам України, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!